Привіт, світлячки! Яка оплата за навчання ведичної астрології? Також поговоримо про безкоштовне навчання ведичної астрології, або, як я кажу, навчання астрології без грошей. Хорошо? Е, перше, найперше і найголовніше, що я вам хотів сказати. Навчатися ведичній астрології у мене можуть абсолютно всі ті люди, хто дійсно дуже хоче вчитись. Якщо у вас є нестримне, прям величезне бажання вчитися, але я розумію, тому що ну, я пам'ятаю, як була у мене ситуація, коли я стартував, коли я хотів вчитися, ну, грошей у мене в той момент не було. Ну, то я пам'ятаю, як ці гроші до мене приходили, що було, як було. Да, тобто, якщо ви дійсно хочете вчитися, ви вчитися будете. Це не означає, що це буде халява. Так, це так не означає. Давайте ми з вами трошки розберемося. Між нами має відбутися якийсь енергообмін. Да? Тобто я вклався в ці курси достатньо. І грошей, і часу, і так далі. Тобто повністю безкоштовно. Знаєте, у мене навіть випадки такі були. Тобто я пишу, що хто хоче безкоштовні консультації за однієї умови. Ми ці відео записуємо, я виставляю на YouTube. О, ні, ну ну так не піде, ну ну йохо, то давайте повну халяву. Може тобі ще консультацію провести, щоб доплатити? Знаєте, такі люди, вони, ну, пробачте, вони так на низькому рівні інтелекту, у них там вражений півень, коротше, дебіли. Розумієте, я не хочу з дебілами мати справу. Вони тупі, тугі, дебіли. Я не хочу мати справи з такими людьми. Чому я записую всі ці відео? Якщо людина не може виконати першу вимогу, передивитися весь цей плейлист, розібратися з тими питаннями, що я даю, до побачення. Я не хочу мати справ з такими людьми. Тому я кажу, я почав фільтрувати дуже сильно тих людей, яких я набираю на навчання. Якщо я раніше брав там п'ятдесят-сто учнів там на рік забирав і вів цілий рік, розумієте, там вчились, не вчились, розумієте, на голову мені вилазив. Все, такого не буде, закінчилось. Тепер, перш ніж взяти людину на навчання, я ставлю певні вимоги. От. Навчання. Значить, як відбувається з навчанням? Знову ж таки, не може якісне навчання коштувати дешево. Забудьте цю ідею. Якщо ви приходите, вам там обіцяють, прийди, триста гривень, триденний семінар. Ви знаєте про те, що є джйотіш, є ведична астрологія. Заходьте на мій YouTube канал, дивіться, там відео навалом, там повно всяких різних відео про ведичну астрологію. Я, ну, моя задача, в першу чергу, що робити? Займатися популяризацією знань, ведичних знань українською мовою. Всі мої наставники дали мені на це благословення, дали мені файли, дали мені знання, дали мені мантри, кажуть, будь ласка, розповідай людям про ведичну астрологію. Я цим займаюся. Далі. Ви бачили хоча б раз, щоб, наприклад, там годинники Rolex робили знижки або бігали за мною, казали, купіть, знижка. Нема такого. Це є бренд, це є висока якість. Я взнавав на рахунок там певних годинників, які, які мене цікавлять, які би я собі хотів купити. Так там, щоб той годинник купити, ти ще маєш довести те, що ти достойний того, щоб тобі його продали. Ти можеш підтвердити доходи, ти можеш сказати, хто ти, що ти. Ви не можете просто так піти і щось купити. Я вам так само кажу, ці знання просто так отримати ви не можете.
Далі, якщо вам пропонують щось дуже цінне і кажуть, що це прям дешево, або вам знижки пропонують, не буває такого. Де, якість, якість дешевою бути не може. Не може бути вона дешевою. Посудіть по собі, ви експерт в якійсь справі. Якщо ви займаєтесь якоюсь справою, то ви себе цінуєте. Ви розумієте, що чим більше грошей вам це платять, ви, по-перше, оплачуєте свій час, вам хочеться туди вкладатися, якість вашої роботи, якість інструментів, якість, ну, все те, з чим ви працюєте, ви піднімаєте максимальну якість. Ви не можете купити кросівки за двадцять доларів і ходити в них там десять років. Не можете. Можете купити хороші кросівки за двісті чи за п'ятсот доларів, так, і в них ви можете ходити десять років, тому що це якість. Розумієте? Я бачив ці Тімберланди, фірмові, оригінальні зимові буци, вони коштували дві тисячі шістсот євро. Я вам скажу, що там така якість, що їх можна ще внукам в спадщину передавати. Розумієте? Оце дійсно якість. Ну, тому так само ведична астрологія, якщо ви хочете якість, да, то відповідно ви, ну, це має ціну. Я вклався сюди достатньо і часу, і грошей, і сил, знання моїх наставників. Це не може бути таке, не може бути задешево. Значить, три варіанти по оплаті, які можливі. Варіант перший, найкращий. Ви приходите, оплачуєте весь курс. Я вам даю можливі знижки. От, ви отримаєте доступ до попереднього курсу в записі, ви вже його маєте, тому що, ну, бачимо, да, в Україні у нас зараз іде війна, тобто, ну, всяке можливо. Ну, не знаю, можливо, коли ви прийдете на навчання, то вже війна, дай Бог, закінчиться. Да? Ну. Тобто, тоді буде, відповідно, найнижча ціна, да, і ви вже маєте доступ до курсу, окей. Далі, другий варіант. дванадцять платежів, певна сума фіксована. Зараз ціна одна на липень дві тисячі двадцять п'ятого року, коли ви прийдете на курс, ціна може змінитися. Я вам кажу, що зараз є певна фіксована ціна. Знову ж таки, під час війни я не ставлю високих цін. Знову ж таки, що таке висока ціна? В середньому на ринку люди пропонують, ну, астрологи що пропонують? Навчання. Навчання, воно, допустимо, коштує там, ну, в середньому там сто євро. За сто євро ви отримаєте дві, три, деколи чотири години навчання. Я вам пропоную десять годин навчання, причому повний доступ до всіх матеріалів. Я вам даю в два рази більше, відповідно, у мене ціна буде вища, звичайно. Плюс ви там, о, викладач, ти диви, сто чоловік сидять на навчанні, о, викладач. Тут група п'ятнадцять людей, і я в постійному з вами контакті, плюс ви можете мені написати в приват, при необхідності ми можемо з вами зідзвонитися. Знову ж таки, як би, ну, давайте так, що це не означає, що я вам подружка, і ви будете мені там дзвонити. Знаєте, бо жінок деколи треба мушу ставити на місце, знаєте, вони в якийсь момент починають мене плутати, знаєте, таке, о, я туди поїхала, ой, Петро, я тут в дорозі так їхала, пірожне їла, я кажу, мадам, я кажу, вибачаюся, то ви нічого не переплутали? Ну, я як би ваш вчитель, мені для чого знати, де ви їдете, яке пірожне ви їсте? Ой, ой, вибачте, ну, то есть, розумієте, да? Тобто є якийсь, ну, етикет, да? Тобто є якісь правила, є якийсь етикет. М.
Значить, перший варіант – оплата за весь курс, тоді кажу максимальні знижки. Да? От. Другий варіант, це кажу найкраще, це ну, такі оптимальні, да? Це дванадцять платежів по, ну, дванадцять платежів. Там, ну, хтось там частіше платить, хтось там рідше, бувають якісь труднощі з фінансами. Знову ж таки, в мене не раз таке буває, що людина приходить на навчання, ну, от, працювали, працювали, бах, людину з роботи звільнили. Я кажу, ну, значить, ті гроші, які ви хочете, їх немає в тому місці, де ви працюєте. Тобто, ну, все нормально, не панікуйте те, що вас звільнили. Бо люди кажуть, а, паніка, мене звільнили. Я кажу, слава Богу, що тебе нарешті звільнили. <laughs> Хоч тепер щось знайдеш собі краще, більше доходи. Да? Якщо ж сталося така, ну, ситуація, що ви дійсно, от в мене були такі випадки, коли людина приходить, я бачу, ну, ну цінна людина, просто цінніша, от, ну, фантастика, да? Окей, але людина каже, ну, ну от зараз, ну, ну просто біда з грошима. Окей, я можу піти на уступки. Яким чином ми працюємо? Що ми робимо? Ще раз повторюю, без оплати, без грошей не буде. Ну, що ми можемо зробити в цьому випадку? Я вас наймаю до себе на роботу. От, ви мені кажете, в чому ви спеціаліст? Що ви можете робити для мене на ту суму, яку ви маєте платити кожен місяць. От, є також інакший варіант. Або я вам даю завдання, я кажу, оці завдання треба виконувати, їх треба робити постійно. Все. Тобто я вас наймаю на роботу, і ви тим самим відпрацьовуєте. Да? Ну, тобто таке можливо. Варіанти розглядаємо різні. Тобто, ще раз кажу, якщо ви дійсно хочете вчитися, ви будете вчитися. Якщо ви хочете вилізти мені на голову, ви не вилізете. Я вам не дам. Ну, що я кажу, просто бувають люди, знаєте, такі наглі, які приходять там, а давайте безплатно. Не буде безплатно. Я вкладався сюди. У мене, бачите, скільки книжок стоїть? У мене два ящика від цих від бананів, да? От, книжки тільки по ведичній астрології. І воно коштує, повірте, воно дуже дорого коштує. Ну, тим більше я купляв деякі книги, які коштували колись там раніше п'ятдесят-сто доларів, які зараз можна купити за двадцять. Розуміємо, да? Тобто я ціну заплатив дуже високо. Кожен рік я вчаю, я вчусь, я піднімаю кожного року свою кваліфікацію. І кожен рік я мінімум плачу там тисячу, дві тисячі євро за свою кваліфікацію. Скільки грошей я вклав, можете собі тільки здогадатися. Да? Ну, тобто я постійно вчусь. Так само, о, це не може, я не буду роздавати ці знання безкоштовно. Але якщо ви дійсно цінний екземпляр і ви мені діями своїми показуєте те, що ви достойні цих знань, я вам їх передам. Навіть якщо у вас є там скрута з грошима, я вам я знайду чим вас зайняти, ви мені будете допомагати, ми разом будемо доносити ці знання до більшої кількості людей, і за тим самим ви зможете навчатися. Тому варіант є завжди. Так, ну що, я вітаю вас, всіх тих, хто додивився всі ці відео до кінця. От, ви Мої оплески. Да? От, тепер, якщо ви всі ці відео подивились, дали відповіді на всі питання, беріть цей зошит або листок, от, телефонуйте, пишіть мені в Telegram про те, що ви передивились ці всі відео, от, готові зі мною зідзвонитися. В Zoom ми з вами зідзвонимось. Я відео, повторюю ще раз, я це записую, архівую, тому що коли ви будете обіцяти, так, я обіцяю пройти курс до кінця, я це запишу, і це буде на відео. От, якщо ви там колись задумаєте, ой, а може курс не дойду до кінця, я вам нагадаю про те, що ви це пообіцяли. Так що так. Я надію, що до цього не дійде. От, е, як сказати, зі своєї сторони, вчитель — це Юпітер. Юпітер — це є найкласніша планета, а я ж класний такий, бачите, який я класний. Ну, що, взагалі. Один просто клас такий сплошний, великий, круглий клас. Да, ну. Так що таке. О, приходьте на навчання, навчайтесь, змінюйте своє життя, тому що Бог продумав так. Ми маємо бути щасливі, багаті, здорові. Якщо у вас щось не так, бігом на курс, через рік ви будете щасливі, багаті, здорові. Зробимо це разом. Дякую за перегляд. До зустрічі на співбесіді та на навчанні.